Привіт, дорогі друзі! Мене звати Mr Stone. Зараз я вам хотів показати ще один механізм. Як він працює? Ми кидаємо воронку, е, воронку алмазний блок, і нам випадає рандомна руда. Ну, а алмазний блок потрапляє до сундучка. Як же це зробити? Ми ставимо звичайний сундук, на нього направляємо воронку і ставимо ще одну воронку зверху. Сюди ставимо рандомний блок і красний факел. От нижню воронку, яка направлена до сундука, ми беремо і заправляємо любими блоками. Ну а далі ставимо рандомні блоки, які ми хочемо получати з ігроків. Ну, наприклад, блок дерева, дубові дошки. Ст- е, потрібно поставити іменно стак. Ставимо стак. І от сюди заряджаємо по п'ятнадцять дубових досок. По дев'ять. Ось так. Сюди додаємо ще три блока, ставимо компаратор і підводимо ось таку от redstone схемку. Далі ми ставимо повторитель, дві красних пилі і лампу. Ну і залишається тільки кинути дубові доски. От ми кидаємо їх, і redstone сигнал активує лампу. Ну а наш дроп залишається в сундуку. Цей механізм є вічним, тільки треба буде з сундучка забирати дроп. Ну що ж, дякую всім за увагу. З вами був я, Mr Stone. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Всім пока.